Колеги, вітаю, з вами DuxaUA, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command and Conquer три Tiberium Wars кампанію за GDI. В минулій місії ми захищали колону інженерів від нападу е, так званих прибульців. Ось, це було все в Мюнхені. Місто палає, хочу вам сказати. Е, поки прогноз якби гарний, позитивний дати не можемо, бо не знаємо, що робити. Маємо захищатись, потроху контратакувати. Коротше, все як завжди. І почнемо, напевно, з Кьольна, щоби ні. М, Дайте завдання розвідгрупі е, зайти в Кьольн і встановити чисельність супротивника в цьому місті. Е, після цього звільніть базу GDI і підготуйте ударну групу військ.
Потрясающая победа! Ваша следующая цель – Кёльн. Мы предполагаем, что там основная база противника. Определите соотношение сил, после чего мы вышлем подкрепление для захвата бывшей базы гэ эс бэ. Там вы получите все необходимое для решающего удара. Эта победа, вы понимаете, она... Ну, она может переломить весь ход войны.
Ви уявляєте, тільки друга місія проти прибульців, а ми вже переломлюємо ход війни, хід війни. Воно це, блядь, я розумію, оце наші навички до такого призводять. Кьольн вже майже захоплений прибульцями. Однак, є свідчення, що місцева база GDI, що була закинута в самому початку штурма, майже не постраждала. Вам треба стати головним у розвідгрупі. Задача номер один – зрозуміти якість і чисельність сил супротивника в місті. Як тільки ми зрозуміємо, з чим ми маємо справу, до вас буде направлена група інженерів для ремонту бази. Прослідкуйте за тим, щоб вони не постраждали. Коли база буде відхилена, підготуйте ударну групу і е, викиньте прибульців з Кьольна. У нас ще є час.
Командир, чтобы отбить Европу у пришельцев, нам следует как можно быстрее развернуть аванпост. Кёльнская база гэ эс бэ меньше других пострадала при вторжении.
Мы здесь.
Восстановите энергоснабжение, и она снова сможет функционировать.
Стройте за мной. Шевелись!
Все, прийняли.
Поступило сообщение. Пришельцы проявляют активность на северо-западе города. Вышлите туда отряд разведчиков и оцените силы противника.
Коротше, якісь сигнали вони там подають.
Отряд смирно!
А це в нас що?
Убью одним ударом.
А, наш спецназовець
Команда
Обнаружен
улюблений.
взвода!
противник.
Окей.
Такое. Ну ладно.
Тоді ми їм будемо втанковувати.
Погоди-ка. Я что-то видел. Я быстро. Он не жилец.
Ну да, вони такі смішні, маленькі.
Запросто.
Е, Резві. Треба, щоб наш спецназовець отримав бафчик.
Ну что там опять?
Назвали?
Не бафчик, а цей.
Я знаю, как надо.
Объект
Я тут.
Зірку.
атакуют.
Команда в сборе!
Йо.
Це текстура?
Жри землю, гад!
Да, слава Богу.
Ага.
Верно.
Ой, новий тип юнітів.
Убью одним ударом.
Це якийсь далекобійний. А в них, я так розумію, нема звичайних, да, штурмовиків.
Этот мой. Хорошо.
У них своя якась історія.
Что там опять? Убью одним ударом.
Ну да, оце, оце, я так розумію, якісь стрілки їх
Господи, да они тут кишмя кишат!
Ага.
місцеві.
Мы здесь.
Чего?
Давай АП ранг собі. Чудова можливість.
А? Я тут.
Хм. Нот вже не такі і погані.
Сказал бы я так, но в братстве хотя бы люди, это плюс.
О! Да.
Верно.
Да, з людьми ми розуміємо, що робить.
Убью одним ударом.
Отряд смирно!
О, а це вже не текстура.
Что это, черт возьми? Все, что я знаю, они здоровущие и злобные.
Ну воно нас не атакує.
Верно? Эти твари.
Отряд смирно!
И где они?
О, ми це можемо взорвати.
Мы здесь.
Підходи.
Ну что там опять?
Бем.
Я знаю, как надо.
Вы назвали?
До побачення.
Йо.
Что сделать?
Убью
Так, давайте засейвимось. Бо якби береженого сейвіщогося сейв бережіть.
одним ударом.
А це що за кальмари?
Разведка местности завершена.
Що за кальмари?
Соберите штурмовой отряд с инженерным оборудованием на восточном берегу реки.
Одним ударом.
Поступило сообщение.
А це треба знищити?
Наши инженеры обязательно должны остаться в живых, так как сейчас им нет замены.
Ух ти, йоптель.
Захватите энергостанцию на северо-востоке и восстановите энергоснабжение базы.
Прийняв.
Ну и где они?
Повышение.
У мене питання, а мені треба це знищити чи ні? Це опасно.
Мы здесь.
Иду.
Что сделать?
Побыстрее!
Оце що? Це турелі якісь?
Ну ладно. Мы здесь.
Ми ж знаєте, як ми можемо хитро зробити?
А, вот они!
Что такое? Инженерам может потребоваться огневая поддержка.
А чого він її не вз- не взриває?
Обнаружен противник.
Пересеките реку и обеспечьте им защиту. Санта-Клаусу.
Єбать, у нього він, конечно, довгий.
Верно.
Ай,
Команда в
Побыстрее!
сука.
сборе!
Ага.
Це, я так розумію, якісь ворота,
Верно.
Объект атакуют.
через які прибульці.
Мало не покажется.
Потеряно.
Ну и где они?
Мало? Получай еще!
А, це цей.
Сидеть!
А це що?
Что такое?
А це що було, блядь?
Вам подарочек. Йо.
Що ми тут все зробимо? Бам.
Весомый аргумент.
Обнаружен противник.
Врагу крышка!
Куда попрятались?
Убью одним ударом.
Походу,
Мы здесь.
Ну и где они?
не треба було, блядь, чіпати ті
Небеса?
Верно.
ворота, судячи з усього.
Дави их!
Я тут.
Я нахуя ти їх чіпав
Объект.
Штурмовики за мной!
і за цього, блядь, втратив військ. Ну нічого.
Есть!
А, м, тут.
Убью одним ударом.
А, я їх навіть можу тро...
Отряд готов.
чіпати. Ого.
Я тут. Я знаю, как
Ну я не буду.
Отряд смирно!
надо.
Так, поїхали далі. Додаткових
Ну и где они?
Мы здесь.
завдань поки нема.
Кто на меня?
Відсутні.
Что сделать?
Давай в очередь.
Прикроем эту лавочку.
Ага.
Головне, щоб ш- штурмовики були живі.
Время, время!
Уже там.
Якщо штурмовики живі, то все буде добре.
Отряд смирно!
Я тут.
Я поки не розумію, у нас там якісь
Что сделать?
Ну что там опять?
турелі по всій базі
Вы назвали?
Я тут.
встановлені. Що це буде?
Объект атакуют.
Поглотитель, боже мій.
Йо.
Команда в сборе!
Так, поїхали.
Ну, пора за работу.
Бегом туда!
У меня подход особый.
Так, кальмарів цих їбанули. Тут
Я
Что сделать?
якийсь Тіберій.
тут. Ну, кто первый?
Вельми великий.
Верно.
Команда в сборе!
Так, ще якісь смішні танки.
Этот мой!
Война, любовь моя.
Ну, щось поки, якщо чесно, вони не виглядають потужними.
Понял.
Что сделать?
Я знаю, как надо.
Виглядають досить звичайними. Ну,
С кого начнем?
Вы назвали?
навіть досить, досить поганими.
Чего? Врагу крышка.
Щось, якщо чесно,
Ну ладно.
Повышение.
ось я
Мы здесь.
Объект атакуют.
коли проти нод грав, то проти нод якось було
Ну и где они? Верно.
Верно.
більш стрьомно грати.
Надо проверить.
Чего?
Особливо місія в Сараєво, блядь, ви, ви
Побыстрее!
Команда в сборе!
згадайте ту місію. Ну, як
Винтовки к бою!
Ну, пора за работу.
вона була тільки позавчора. Це ж була, блядь, адова історія
Мы здесь.
Обнаружен
Идем.
абсолютно.
Тиберий.
Штурмовики за мной!
Чи-чи-чи-чи, не заходьте в Тіберій, друзі. Блядь, і всі в нього зайшли.
Я разберусь. Иду.
Убью одним ударом.
Приказывайте.
Окей, я так розумію, на всіх мені світла не вистачить, да? На всі ці турельки. У мене п'ять тисяч, я так розумію, чисто на ремонт. Я тут будувати.
Верно.
Постройка захвачена.
Ну и где они?
Ага, походу я щось буду будувати. Тоді сейвимось. Легкий сейв.
Доступны новые постройки.
Ну ладно.
Команда в сборе!
Задание выполнено.
Убью одним ударом.
Ого, навіть так.
Пехота здесь! Есть!
Навіть так.
Занимаем район!
Поступило сообщение. Это здание непосредственно управляет войсками пришельцев. Используя новую базу, соберите штурмовой отряд и уничтожьте постройку.
Что такое?
Данные обновлены.
Что сделать?
Так, що з, що з гарного? У мене дуже, дуже багато.
Отряд похоже, здания уцелели. Но почти здесь.
К работе готов.
Энергии вроде как нет.
Приказывайте.
Наплевать, солдат!
Пути.
Мы должны отбить этот город! За работу!
Так.
Ремонт. Обнаружен противник.
Хілимо, хілимо все.
Ремонт.
Понял.
Е...
Я тут.
Вы назвали? Идем.
Ну, пора за работу.
Що вам сказати?
Уже там.
Строительство завершено.
Ну да, все маємо відбити, все зробимо.
Ага.
Я тільки не розумію, чи треба мені ще доп якусь базу роб- робити.
Идет строительство.
Тому я поки, поки що тупо другий обогатитель бахну.
Строится.
Бахну генератор. У мене ніяких нема навіть покращень.
На базу напали.
Команда в сборе!
Строительство завершено.
Ага, П П О треба бахнути, я поняв.
Новое задание.
Це треба захопити, поняв.
Развернуть невозможно.
Е...
Новое задание. Строится.
Ага, це треба
Верно.
У меня все с собой.
захопити, поняв.
Инженер прибыл.
Коротше, є що позахоплювати.
Что такое?
Є що
Вы
Запросто.
позахоплювати.
назвали?
Объект
Поїхали тоді.
Штурмовики за мной!
атакуют.
Можливо, нам треба штурмовиків, до речі,
Этот не жилец.
Ну и где они?
використовувати.
Отряд смирно!
Це був натяк від гри,
Понял.
Повышение.
Я на месте.
коли нам їх стільки дали
Приказывайте.
Что
Мы
багато.
такое?
здесь.
Давайте поки зробимо П П О.
Строится.
У мене просто навіть танкового заводу нема.
Ну, пора за работу.
Це мене трошки турбує.
Строительство завершено. Ремонт. Постройка захвачена.
Задание выполнено.
Подкрепление готово. Подготовка.
Профессионалы нужны?
Строится.
Профессионалы нужны? Кто следующий?
Опа.
Обнаружен противник.
Джаггернаут готов. Расчет Джаггернаута зет два на месте.
Строительство завершено.
Дадим прикурить этим тварям.
На базу напали.
Двигаемся.
Недостаточно средств. Строительство завершено.
Вот они где. Иду на дистанцию. Вот они где.
Если отряд снайперов расположится
Развернуть невозможно.
Там опять?
неподалеку от базы, атакуем с этого берега.
Там. С кого начнем?
Чего ждем?
Объект атакуют.
Двинулись.
Ну? Постреляем, а?
Так, треба тут другу таку турельку бахнуть.
Обнаружен противник.
Бо вони, судячи з усього, тільки з того напрямку будуть по нам шмагать.
Развернуть невозможно. Доступны новые постройки. Строится.
Давай в очередь.
Да, вони прям
Вы назвали? Идем.
Я тут.
На базу напали.
тупо з одного напряму херачать.
Иду.
Отряд смирно!
Ай-яй-яй, херачать досить боляче.
Я.
Руины!
Повышение.
Перемещаемся.
Да. Все, рухаємо, все, робимо ще одну турель. Блять, бо її ще заїбошуть.
Идет строительство. Строительство завершено. Развернуть невозможно.
А чого?
Развернуть невозможно.
А.
Объект атакуют. Развернуть невозможно. Потеряно.
Убью одним ударом.
Ну же!
Ага.
Команда в сборе!
Ремонт.
Ну что там опять?
На базу напали.
Я.
Отряд смирно!
Уже там.
Знаєте, що можна зробити? Ну, це треба в військовий
Строится.
Ну, пора за работу.
завод.
Верно. Это работа.
Верно.
Не глухие! Ожидаю.
Укажите цель. Обнаружен противник.
Иду.
Эти жужжалки связаны вон с той штукой.
Чего?
А, їбать, ти тут!
Объект атакуют.
Ну ладно.
А якого хуя ти тут, друже?
Подготовка. Строительство завершено.
Піздець.
Развернуть невозможно.
Я навіть не поняв, що він там.
У меня все коды.
Развернуть невозможно.
Та інженери пройдуть. Ладно, давайте тут бахнем.
Мы здесь.
Доступны новые постройки.
Поїхали
У меня все коды.
Подготовка.
мамонти. Ні, поїхали так зробимо.
Приостановлено. Отмена. Подготовка.
Ремонтний модуль, а вже потім мамонти.
Я тут.
К работе готов. Я разберусь.
Давайте захопимо оцих хлопчиків.
До связи. К работе готов.
Я їх можу захопити, правильно?
Иду.
Да, можу.
Приказывайте.
Швиденько, швиденько.
Хорошо.
Обнаружен противник.
Там чисто?
Вони нам стануть в нагоді. Блять, швидше.
Сейчас заработаем.
Восстановлено.
Є.
Объект атакуют.
Начинаем?
Це є.
Я на месте.
А чого я в цього не можу залізти?
До связи.
Потребуємо ми ремонту. Блять,
Прикройте.
Потеряно.
пізда.
Недостаточно средств. Подготовка. На базу напали.
Куди ти йдеш, сука? Я ж тобі не давав такого, блять, приказа.
У меня все коды.
Где развернемся?
Все, ремонтку тут бахнемо.
Да.
Ми щас все так красиво зробимо. Ну, конечно, ця місія не знала, на кого вона нарвалась.
У меня все коды.
Так, тут інженерів норм.
Команда в сборе! Вы назвали? Что сделать?
Норм. Давайте оце все виганім.
Отряд смирно!
Цих всіх простофіль.
Надо проверить.
Хай будуть.
Все готово.
Так, інженери є.
Хорошо.
Окей, це на п'ятірочку.
Артиллерия!
Ремонтный модуль.
Це тут ми тепер розкладаємо. І така красота тепер буде. О. А, я поняв, що треба робити. Я поняв, що треба робити. Ви поняли, що треба робити? Бо я поняв, що треба робити.
Подготовка. Строится.
Все, мені все стало зрозуміло в моменті, як я побачив ці сині поля.
Обнаружен противник.
А ми все зробимо. А ми все зробимо. До речі, я можу навіть не будувати.
Приостановлено. Отмена.
Мамонт в строю.
Объект атакуют.
А, чекайте, блять, мамонти, не тирте гроші.
Приостановлено. На базу напали. Приостановлено.
Що у нас тут? Все тримається? Ну да, з цим анігілятором буде попроще трохи. Щось, щось дотримається. Можна Тіберій швидше добувати?
Та єдине, що тут, ну, трошки... Ні, ладно, все добре.
Чего?
Все добре, не треба скиглить особливо.
Себе.
Все нормально.
Объект атакуют.
Ще панігілятор не піздував, куди йому не кажуть.
Потеряно. На базу напали.
Мы здесь.
Давай.
Все, все нормально.
Побыстрее.
Е, що я хотів? А, я хотів енергостанцію апнути.
Пришло время экспансии.
Все, я згадав, я згадав, я згадав. Мозок працює. Наповну. Все, і обогатитель відразу будуємо.
Строится.
Я лучший.
Слушай мою
Де?
Что, места мало?
команду!
Їдь сюди.
Объект атакуют.
Куда спешить?
Що там?
Ну что там опять?
Спецназ мій живий? Все, все інша хуйня.
Мамонт слушает.
Мамонти викочуємо теж сюди.
Уже в пути.
І мамонти викочуємо сюди. Все, можемо в них вкладати гроші тепер. Все, щас все піде, колеги.
Строительство завершено.
Перемога настільки близько, якщо ви ще це не відчуваєте, то, звісно, шкода вас. Бо перемога вже поряд, якщо не буде якоїсь пакості, як вміє ця гра робити.
Недостаточно средств.
Ой, я вибачаюсь. Ну, хоча, насправді, це може натяк на те, що можна сейвік зробити такий легенький. Але має бути все добре. Слухайте, цікаво, що нас буде очікувати за нот. Насправді. Ми будемо альтернативно якось це все переживати.
Вы назвали? Мы здесь.
Чи там буде своя якась, є канон кампанія, є не канон. Оце мені, звісно, цікаво. Якщо ви знаєте, ви черканіть.
Джаггернаут!
Мамонта так роз'їбала.
Обнаружен противник.
Боже, а що це таке, звісно?
На базу напали.
Що це? Якісь три палки.
Объект атакуют.
О, не дарма я П П О будував. Коротше, якісь юніти смішні, я поки не розумію, в чому сила їх.
Мамонт в строю.
Вони якісь всі слабенькі.
Чего?
Опа.
Ремонт.
Опа. Що це мене дамажить?
Что скажете?
Развернуть невозможно.
Чуєте, а що це мене дамажить?
Я лучший.
А ви розумієте, що мене дамажить? Бо я не розумію.
Не остановишь.
Це якась авіація?
Объект атакуют.
Це реально авіація.
Бой!
Чуєте? А от, походу, їх і сила. А що?
Поберегись. Мамонт идет.
А, а ми просто дивитися будемо, да? О.
Обнаружен противник.
Повеселимся?
А, я поняв, в чому сила.
Уже в пути. Есть.
Чуєте? А я все щас, я в моменті все зрозумів.
Мамонт идет.
Так, а мені надо, я поняв, головна
Строится.
Есть.
контра проти них це ці ястріби, чи як їх там, блядь.
Выдвигаюсь.
Объект атакуют. На базу
А хто ж знав?
Мамонт в строю.
напали. Ремонт.
Сука.
Есть.
Строительство завершено.
Почекай з мамонтами тепер.
Недостаточно средств. Развернуть невозможно. Доступны новые постройки.
Почекай, нам надо оці штуки.
Подготовка.
Почекай, як їх відмінить?
Приостановлено. Отмена.
Команда в сборе!
Убью одним ударом.
Выдвигаюсь.
Блядь. О, все, він підлетів ближче.
Движемся.
Він підлетів ближче.
Ремонт.
Бой!
Хорошо. Дякую, що він підлетів ближче, але оце
Объект атакуют.
Ястреб к бою готов.
піздець. Все, він реально юніт.
Я лучший.
Авіаційні юніти в нього просто, блядь.
Мамонт слушает.
Просто піздець, які хороші.
Мамонт готов.
Вообще питань нема. Ми на всякий будемо вже готові до цього. І проти цього.
Ястреб к бою готов.
Усовершенствовано.
Коротше, да, я так розумію, з наземкою у нього прям проблеми.
Подготовка приостановлена. Отмена.
А от з авіацією у нього проблем вообще нема.
Обнаружен противник.
Добре, що я третю базу собі побудував. Ага, все, вже все, вилітаємо.
Слушаю.
Воздух, воздух.
Объект атакуют.
Зачистить район.
Все, полетіли.
Я готов.
Блять.
Готов. Вас понял.
Блять, де воно там?
Повышение.
Ястреб в пути. Так точно.
Їх вже двоє.
Ястреб к бою готов.
Є. Хорошо.
Есть. На передовую.
Це хорошо.
Я лучший.
Все. Це прям хорошо. Можна ще одну навіть бахнуть.
Строится. Недостаточно средств.
Раз така двіжуха.
Что скажете? Мамонт готов.
Огонь по целям!
Навіщо ви так близько підходите, блядь?
Ремонт.
Можна ж це все робити здалеку.
Я готов.
Так, мені треба захопити, да?
К работе готов.
Строительство завершено.
Захоплювати є чим, в принципі.
Развернуть невозможно.
Так, робимо ще ястребів.
Подготовка. Обнаружен противник.
Авіація, авіація. Тут їм всім робимо.
Слушаю.
Є.
Броня крепка.
Отряд смирно.
Мамонт в строю.
Є таке. Мамонти їдуть.
Только вперед!
Ястреб к бою готов. Бомбы готовы.
Тут головне слідкувати за цією авіацією. Синій Тіберій, звісно, теж маща.
Объект атакуют.
Так, це що, це авіація? Ні, тут все нормально.
Мамонт слушает.
Форпост мій працює. Це добре. Е, ну що, треба зрозуміти, яка критична маса мамонтів нам потрібна.
В норме. Все спокойно.
Обнаружен противник.
Це найголовніше. В принципі, можливо, вона вже у нас є, ця критична маса, бо у нас спецназовець з зірочкою.
Есть. Мамонт слушает.
У нас ще анігілятор один достався нам.
Ястреб к бою готов. Готов.
Мамонт в строю.
Або дістався. Пошарити шари.
Повышение.
Ось підвищення, що отримав мамонт. Цікаво, а коли у нього не зірка, ну коли зірка, прям відчувається, що у них апгрейд конкретний.
Броня крепка.
А коли в нього одна лі- личка, це типа
Ястреб к бою готов.
Есть.
якось атаку його бафає, чи, чи на що це
Укажите маршрут.
Недостаточно средств.
впливає вообще?
Все спокойно.
Так, ми тут робимо ці повітря.
Обнаружен противник.
Убью одним ударом.
Комбайн
Все, ми
На
атакуют.
зараз
передовую.
Объект
дефаємось.
Укажите маршрут.
атакуют.
Вас понял.
Ніхуя собі. Це щось новеньке. Ну ви долітались, друзі.
Ну, летим на базу. Ястреб на связи.
Але в нього, окрім того, що авіація сильна, вона ще й швидка.
Мамонт слушает. Что скажете? Уже в пути.
Так, дивіться.
Артиллерия!
Я пропоную йти потрошечку.
Ястреб к бою готов.
Я разберусь.
Пропоную оце отак от взяти.
В норме. Бомбы готовы.
Все.
Я готов.
І,
Мамонт готов. Движемся.
Укажите маршрут.
Объект атакуют.
Сердце битвы.
і полетіти потрошечку, да?
Ястреб в пути.
Що ви думаєте?
Я готов.
Я думаю, вже можна.
Наступаем.
Бомбы готовы.
Мамонт в строю.
К работе готов.
Укажите маршрут.
Обнаружена база врага.
Тут є авіація якась.
Так точно.
Потеряно.
Так точно.
Що втрачено?
Я лучший.
Новый курс.
Що втрачено?
Есть.
Инженер прибыл.
На передовую.
В норме. Так точно. Иду на посадку.
Ай-яй-яй.
Я лучший.
Приказывайте.
Йди сюди.
Что скажете?
Ястреб к бою готов.
Я разберусь. Я тут. Входим.
Ух, єбать.
Ястреб на связи.
Я разберусь.
Броня крепка. Размажем.
Энергоснабжение орудия восстановлено. Пора пустить его в ход.
Объект атакуют. На базу напали.
Щось ви переоцінили, блядь, кількість моєї енергії.
Строительство завершено. Развернуть невозможно. Объект атакуют. Ремонт.
Укажите маршрут.
Блядь, піздець.
Я готов. Уже в пути. В бой!
Слухайте, але вони наче цю турель сильно не пробивають із хорошого.
Наступаем.
Форсаж!
Я лучший.
Так, треба вбити оцю залупу.
На базу напали. Подготовка.
Ястреб на связи.
Ми зараз це, в принципі, зробимо.
Я готов.
Ми тут можемо провести якийсь
Укажите цель.
Так точно.
авіаудар.
Повышение.
А, вони,
Бомберы в пути.
На передовую.
вони на будинку, типа.
Уже летим.
А.
Обнаружена база врага. Обнаружен противник.
Вони, типа, на будинку.
Объект атакуют.
Давайте поїхали, що тут?
Движемся.
Давай в очередь.
Що його мусолить, правильно?
Иду. Уже там.
Блять.
Мамонт в строю.
Давайте, мамонти.
Понял.
Потеряно.
Не возражаете? Я знаю, как надо.
Мамонти нехай працюють.
Слушаю.
Е, тут беремо воздух, земля.
Да-да.
Мамонт слушает.
І полетіли.
Чего? Верно.
Укажите маршрут. Он будет мой.
На базу напали.
Так точно.
Объект атакуют.
Зачистить район.
Блять.
Повышение.
Блять, все
Мамонт в
Подготовка.
полетіли.
строю.
Все, все нахуй позбивали нам.
Подготовка.
Я лучший. Что скажете? Есть. В бой!
Давайте ці ворота вбивати, через які він юнітів собі інвайтить.
Еду. Поберегись.
Тут є якась
Есть.
Ястреб к бою готов.
оця турель, я так розумію, да,
Ястреб к
Порошок.
сильна?
бою готов.
Раздавить.
От її треба нахуй знищувати.
Движемся. Наступаем.
Блять, їбать, я ще не розумію, що відбувається, якщо чесно.
Бой!
На базу напали.
Порошок.
Объект
Якесь просто кіно,
Наступаем.
атакуют.
стільки ефектів.
Мамонт в строю. Мамонт идет.
Ястреб к бою готов!
Стільки ефектів, це піздець.
В бой!
Якісь блискавки, якісь передатчики, тут щось літає, блядь.
Мамонт готов. Уже в пути. Поберегись.
Оце що, це що за молнії?
Только вперед!
Є, я всі допки хоч виконав, всі допки виконав. Ну, мамонти
Размажем.
Потеряно
наче впораються,
Огонь!
повышение.
блядь.
Ястреб к бою готов!
Есть!
Тут ще щось. Це що, блядь?
Я лучший. Мамонт в строю.
Що це за блискавки, я не розумію.
В клочья.
На базу напали.
Давайте просто знищимо цю хуйню.
Поберегись.
Є.
Валите на свой поганый Марс или откуда вы там?
А, воно так і працює, чи це, чи це скрипт?
На передовую.
Цікаво. Да, цікаво, чи воно так завжди працює.
Миссия выполнена.
Може, в них якийсь там енергетично воно зв'язано все, і типу помирає штаб і всьому капзда. Приємно. Ну, це ідеальна місія по таймінгу, чисто двадцять хвилин. Досить цікава. Не прям мега напряжно. М, Продовжуємо захищати, проходити кампанію GDI, захищати Європу, ну і взагалі світ, я так розумію, від нападу прибульців. Е, друзі, прошу вас підписатися на цей канал, якщо вам подобається. Вам не складно, мені дуже приємно. Прошу підписатися на цей канал, натиснути лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.